Друзі, вітаю! Мене звати Олеся Котубей-Геруцька, і це спецепізод проєкту «Прощавай, імперіє». І сьогодні ми маємо нагоду поспілкуватися з письменницею Ольгою Токарчук, лауреаткою Нобелівської і Букерівської премій. Вітаю вас, пані Ольго.
Dzień dobry.
Доброго дня.
Літературознавиця Тетяна Огаркова говорить, що Росія – це імперія, яка пропустила час, щоби розпастися. Чи бачить це у Європі? Чи можемо ми говорити, що європейці, і, зокрема поляки, уже зняли російсько-імперські окуляри?
Ja myślę, że Polacy nigdy nie mieli okularów, to, czym jest Rosja, ponieważ tak jak inne kraje w regionie, doświadczyli bardzo mocno rosyjskiego imperializmu i rosyjskiej przemocy.
Гадаю, поляки ніколи не мали таких окулярів, які б фальсифікували для нас те, чим є Росія. Поляки, як і багато народів у нашому регіоні, дуже добре відчули російський імперіалізм і мають досвід, чим є Росія.
W Polakach pozostaje cały czas jakaś trauma związana z Rosją i z, z tymi wszystkimi przejawami jej prób okupacji, zaanektowania, wpływów.
Поляки травмовані тими проявами, які Росія ширила, і які пов'язані з окупацією, анексією, впливами. Тому, власне, ми не маємо якихось ілюзій.
Więc jak najbardziej jesteśmy tego świadomi i też wydaje mi się, że bardzo dobrze rozumiemy sytuację, w której znalazła się Ukraina.
І ми, мені здається, дуже добре розуміємо те, що переживає Україна.
Natomiast rzeczywiście wydaje mi się, że im dalej na zachód, tym obraz Rosji jest, nie jest tak wyraźny, jest zamazany.
Натомість, що далі на захід, то я більше бачу розмиття того, чим є Росія. Я пам'ятаю, коли в дев'яностих роках була на стипендії в Німеччині, я бачила, як німці ставляться до Росії, вірячи в те, що ця країна вже на прямому шляху до демократії.
Pamiętam, że kiedy w dziewięćdziesiątych latach byłam na stypendium w Niemczech, Rosja Niemcom wtedy jawiła się jako kraj, który będzie szedł prostą drogą ku demokracji, który ma w jakimś sensie nawet jest zabawny, dołączając do reszty świata.
Вони навіть сприймали росіяни Росію як таку дещо кумедну країну, з якою вони будуть разом будувати майбутнє.
Як ви оцінюєте роль літератури у спротиві колоніальним наративам? Чи може бути література або художній текст формою деколонізації?
Bardzo lubię mówić o literaturze i jej roli, bo rzeczywiście głęboko wierzę w to, że jest mocniejsza.
Я дуже люблю говорити про літературу і її роль. Бо я справді вірю в те, що література сильніша, ніж багатьом людям може здаватися.
Rozumiem literaturę jako pewną formę opowieści, takiej globalnej, potężnej opowieści, która kształtuje, formatuje ludzkie myślenie.
Я сприймаю літературу як велику глобальну форму оповіді, яка формує людське мислення і може глобально змінити людську точку зору та позиції.
Jesteśmy świadkami na całym świecie, jak literatura, yy, która ze swej definicji i ze swojego, jakby ze swojej natury zawsze szuka y, ciekawych, oryginalnych, nieoczywistych punktów widzenia.
Зараз ми є свідками того, як у всьому світі література, яка за своїм визначенням і природою завжди шукає якоїсь новизни, оригінальних та неочевидних точок зору, як вона розбиває, деконструює колоніальний спосіб трактування світу.
Myślę teraz o tym, jakie ma cudowne, bogate wejście literatura na przykład afrykańska czy afroamerykańska, która wprowadza na jakby tą, tą, tą agorę literacką zupełnie nowe punkty widzenia, czasami niezwykle nowatorskie, czasami
Я зараз думаю про те, яким багатим є вихід африканської чи африкансько-американської літератури, як багато вона вносить до літературної агори, який новаторський, оригінальний підхід вона має, і як багато вона дає в сенсі перевертання наших читацьких звичок.
niezwykle oryginalne i, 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 i po prostu odwracające przyzwyczajenia czytelnicze.
Mam na myśli też te wszystkie sposoby, w jaki literatura potrafi jakby odwracać dobrze znane, oczywiste opowieści,
Зміни наших уявлень про всім знайомі і звичні оповіді в сенсі прочитання їх з перспективи нашого сучасного світу.
przy, przykradając je do, wydaje mi się, że na przełomie dwudziestego dwudziestego pierwszego wieku odkryliśmy wszyscy, że świat jest niezwykle różnorodny, że jest bogaty
Мені здається, що на перетині двадцятого-двадцять першого століть ми раптом відкрили, що світ неймовірно різноманітний і дуже багатий, такий, що його навіть неможливо осягнути розумом.
i trudny do objęcia umysłem. To jest potężne odkrycie, którego skutki będziemy jeszcze przeżywać.
І мені здається, що це відкриття ми ще будемо дуже довго опановувати.
У цій перспективі, можливо, ви бачите українські твори, які змінюють цю парадигму?
Wydaje mi się, że jest paradoksalnie może to zabrzmi, ale ta straszna wojna, którą toczy Ukraina,
Можливо, це парадоксально прозвучить, але та страшна війна, яку веде Україна,
może być, zwraca uwagę też na, na ukraińską literaturę.
привертає нашу увагу до української літератури,
I jestem pewna, że zadanie dla ukraińskiej literatury jest ogromne w tej chwili i zaraz po wojnie, która się skończy.
яка зараз і після війни має величезне завдання розповісти про те, що відбувається. І я сама є активною читачкою та пошановувачкою тих молодих голосів, які зараз пробиваються в українській літературі.
Jestem ogromną wielbicielką i też czytelniczką wszystkich młodych głosów, które w Ukrainie się pojawiają. Nieodża- nieodżałowana Wiktoria Amelina, którą znałam, która zginęła na wojnie.
Я зараз думаю про неоплакану величезну втрату Вікторії Амеліної.
Ogromna strata.
Це величезна втрата не тільки тому, що вона була молодою і талановитою, але й тому, що це була людина, яка займалася тим, що є повною протилежністю війни.
W pewien sposób y, myślę, trudna do pogodzenia się, że nie tylko dlatego, że była młoda i utalentowana, ludzie, którzy są związani z czymś jakby, co jest przeciwne wojnie, ponoszą też ofiary w tym wszystkim.
Складно прийняти таку величезну втрату.
Ale y, myślę też o Katerinie Babkinie, myślę o Tani Malarczuk, myślę o Sofii Andruchowicz.
Але також я думаю про Катерину Бабкіну, про Таню Малярчук, про Софію Андрухович, про Сергія Жадана, звісно, який дуже шанований, перекладений і популярний у Польщі.
Ym, oczywiście Sergij Żadan, który jest w Polsce bardzo, bardzo szanowany i lubiany. Wszystkie jego książki są ogromnym wydarzeniem. Przynoszą nam y, wszystkim wokół, którzy obserwują y, tę wojnę, y, nadzieję, że to jest kraj, który przeżywa, myśli i daje wyraz temu wszystkiemu, co się dzieje.
Усі ці голоси дають велику надію нам, тим, хто спостерігає цю війну, що все, що відбувається, знайде своє вираження в літературі. Думаю, що це велика нова енергія, яка виведе українську літературу на новий неймовірний рівень, тому що про все це треба розповісти.
Więc myślę, że to będzie ogromna energia, która będzie wprowadzać literaturę ukraińską na jakiś naprawdę niesamowity poziom, ponieważ to wszystko trzeba będzie opowiedzieć, ale też będzie ta literatura prowadziła do takich punktów widzenia, które pozwolą to jakoś ująć, zrozumieć, albo przynajmniej będą próbami.
Але також ця література дозволить відкрити нові точки зору, що дадуть нам зрозуміти або принаймні спробувати зрозуміти, що тут відбувається.
Ваші романи часто торкаються тем змін клімату, вимирання видів, різних екологічних катастроф. Війна в Україні також має риси екологічної катастрофи або екоциду. Це спалені ліси, забруднені водойми, отруєна земля. Чи бачите ви зв'язок між екологічною чутливістю та моральною відповідальністю в сучасному світі, де руйнування власне природи іде поруч із людськими трагедіями?
Przed wojną jeszcze.
Мені здається, що ще перед початком війни в Україні Вся енергія зацікавлення у світі була спрямована на те, щоб говорити про екологічну катастрофу і про самознищення, до якого ми йдемо.
Ukrainy. Zainteresowanie, energia, która poruszała świat, to było oczywiście tego, że idziemy ku samozagładzie i że właściwie była, był to taki czas, kiedy, kiedy dokumentowano te wszystkie zagrożenia ekologiczne, które, które się mogą wydarzyć.
Енергія була спрямована на те, щоб занотувати, задокументувати всі ці катастрофи, які можуть статися.
Natomiast stało się coś takiego, że energia ta, to zainteresowanie ekocydem w ogóle dziejącym się na świecie, wymieraniem gatunków zmalało.
Але після початку війни в Україні світ загалом розхитався, і ця енергія зацікавлення екоцидом та вимиранням видів зменшилася.
Ja ostatnio czytałam badania, które mówią, że w Polsce młode pokolenie dużo mniej przejmuje się zagrożeniami ekologicznymi, a dużo, dużo bardziej zajmuje, przeraża je wojna.
Я нещодавно читала дослідження про те, що молоді поляки бояться екологічних загроз меншою мірою, ніж воєнної загрози.
Więc jakby jest tutaj jakby ekonomia strachu, co, na co mamy postawić bardziej.
Це свідчить про економіку страху.
Ale oczywiście
Ми маємо вибирати, на чому більше фокусуватися.
wojna jest niezwykle związana z tym, z zniszczeniem świata i sama jest w jakimś sensie ekocydem, ponieważ giną ludzie, ponieważ tkanka miejska, tkanka natury zostaje zupełnie zniszczona.
Але, власне, сама війна є екоцидом. Адже гинуть люди, руйнується матерія міст і природи.
Wojna też <clears throat> jest zwykle powierzchownie traktowana jako sprawa ludzka, a strasznie mnie też poruszają te wszystkie zdjęcia, filmy z Ukrainy, które pokazują cierpienie zwierząt gospodarskich, ale też zwierząt partnerskich dla człowieka.
Є поверхневе і загальне уявлення, що війна – це людська справа. Натомість ми бачимо в Україні, як страждають від війни також і тварини. Це можуть бути свійські тварини чи ті, які живуть у нас в домівках, наші супутники.
Niezwykle wzruszającym momentem dla mnie były zdjęcia z początku wojny, kiedy był duży eksodus Ukraińców, między innymi Polska przyjmowała uchodźców.
І я пам'ятаю фото з початку війни, коли ми бачили великий ексодус українців, їхню втечу, а Польща приймала біженців.
I to były takie obrazy, które zostaną w mojej pamięci do końca życia.
Ці кадри залишаться в моїй пам'яті назавжди.
Jak Ukraińcy uciekali, niosąc koty,
Ми бачили, як люди, утікаючи від війни, несуть із собою своїх собак, котів, папужок.
ponieważ to jest też częścią naszego człowieczeństwa.
Це свідчить про те, що тварини теж є частиною нашої людяності.
Dzisiaj też muszę powiedzieć, że wspieram wszystkie te inicjatywy, które
Можу сказати, що підтримую всі ініціативи, які допомагають тваринам, постраждалим від війни.
pomagają zwierzętom ofiarami wojny. Jest taka organizacja też polska,
Є польська організація, яку, зокрема, очолює польський письменник
zresztą notabene prowadzona przez jednego z polskich pisarzy, Wojciecha Tochmana, która, który jeździ do Ukrainy i pomaga,
Войцех Тохман, що приїжджає в Україну, збирає гроші і допомагає рятувати тварин, які постраждали внаслідок війни.
pomaga zwierzętom ofiarom wojny. Widać, że w kraju ogarniętym wojną bardzo dużo ludzi dobrej woli Ukraińców
На його відео я бачу, як багато є в Україні людей доброї волі, які, попри війну, збудували цілу мережу порятунку і підтримки.
mają, zbudowali ogromną sieć pomocy, ewakuacji zwierząt. Niesamowitego. I też pokazuje, jak Ukraińcy to rozumieją szeroko ręce.
Це і притулки, і клініки, і просто окремі люди, які в це залучені.
Це показує нам, як масштабно українці розуміють своє колективне тіло, до якого належить, власне, і природа, і тварини, і загалом це середовище, в якому ми живемо, в якому ви живете.
no jakby swojego zbiorowe ciało, które jest też i w którym mieści się i, i mieści się natura, i zwierzęta, i, i to wszystko, no co jest po prostu środowiskiem naszym, w którym wy żyjecie.
В одному з ваших есеїв у збірці «Момент ведмедя» ви говорите про моральний релятивізм і чесність із собою. На вашу думку, публічне мовчання або відмова говорити про війну від публічних людей на Заході – це є з їхнього боку способом уникнути неприємної правди? Зокрема, це стосується і екоциду.
No oczywiście, że jest to y...
Це дуже болісно, що ті люди, які мають голос, яких добре чути, не говорять про війну, яку відчуваєте ви, але яку відчуваємо і ми, поляки.
niezwykle boleśnie, że oczekiwalibyśmy ci ludzie, którzy, którzy, których głosy są słyszalne, żeby nieustannie o tym, o wojnie przypominali. Wojna jest y, y, czymś tak bolesnym, co dotyka nas codziennie, nie tylko tutaj w Ukrainie, ale Polacy też bardzo to przeżywają y, i, i ja w tym sensie to jest też nasza wojna, którą wy tutaj prowadzicie.
Можна сказати, що в якомусь сенсі це також наша війна. Та війна, яку ведете ви тут. Я боюся, що війна, яка ведеться так довго, може спричинити певний різновид втоми, адже важко жити весь час в цій травмі, і люди часто хочуть повернення до якоїсь нормальності.
Ja się na, najbardziej boję, że, że wojna, która trwa długo, powoduje jakiś rodzaj zmęczenia, że nie można być cały czas w traumie. Tęskni się do jakiegoś codziennego życia, ale w żaden sposób nie usprawiedliwiam tym milczenia. Bolesnym może być też milczenie
Цим я зовсім не виправдовую цього болісного мовчання.
elit rosyjskich, które rzadko zabierają głos,
Особливо мовчання російських еліт, чийого голосу, можливо, ми найбільше потребуємо.
którego głosu najbardziej jakby byśmy teraz potrzebowali. I nie jest to tylko unikanie, chęć jakby unikania nieprzyjemności.
Це справді може бути не тільки униканням неприємних речей, але й просто браком відваги.
Myślę, że to brak odwagi.
Якою, на вашу думку, є роль літератури в опануванні нової мови співчуття до людей, які постраждали внаслідок війни?
Wielka, tak bym powiedziała.
Велика роль.
Tak jak powiedziałam na początku, ja bardzo wierzę w literaturę.
Як я сказала на початку, я дуже вірю в силу літератури.
Wydaje mi się, że ona jest w stanie zmienić opowieść, którą o świecie bardzo powolutku, to nie jedną książką, małymi krokami.
Мені здається, вона в змозі змінювати цю велику оповідь, яку ми створюємо про світ. Звісно, не одразу, не однією книжкою, але маленькими кроками, та вона має колосальний вплив на наше уявлення про цей світ.
Ale rzeczywiście ma ogromny wpływ, ponieważ tworzy ogólną opowieść o tym, czym jest świat. Ale przede wszystkim w tym obszarze literatury mamy ogromną wolność.
Водночас література – це така велика сфера свободи, в якій ми можемо поставити будь-яке запитання, випробувати будь-яку модель існування, бути кимось іншим, подивитися на світ з іншої перспективи.
Możemy zadać każde pytanie, możemy wypróbować każdy model istnienia, możemy spróbować być kimś innym i spojrzeć z innego punktu widzenia. I I ta, ta możliwość eksperymentowania jest, daje nam nowe możliwości poznawania.
І ця можливість експериментів дає нам нові можливості пізнання.
Mogę być na przykład mężczyzną na wojnie, ja, kobieta w średnim wieku, w tym tam zwierzęciem, zupełnie inny sposób.
У літературі я, жінка середнього віку, можу бути, наприклад, чоловіком, який воює на фронті,
Mogę stawiać
можу бути твариною, можу поставити будь-які питання, навіть морально сумнівні, і ніхто мені цього не заборонить.
y, moralnie wątpliwe i szukać. Nikt mi za to nic nie zrobi. Literatury, ten obszar, w którym jesteśmy najbardziej wolni.
І це, власне, найбільша цінність літератури.
У роботі з історичною пам'яттю, якою є роль літератури в роботі з історичною пам'яттю? Чи може вона бути інструментом у боротьбі за історичну правду, коли політична пропаганда, зокрема російська, нав'язує нам фейкову реальність і те, що дослідники називають постправдою? Тут я спираюся на вашу цитату. Ви говорили в одному з інтерв'ю: мені здається, що історія з одного боку формується літературою, а з іншого боку ця пам'ять трансформується політиками.
Ja sama też tego doświadczyłam.
Звісно, я це відчула, коли писала книги Якова.
Księgi Jakubowe i była to nie tylko, nie tylko jakby wysiłek opowiedzenia jakiejś historii, która się zdarzyła, ale bardzo szybko zderzyłam się, że to, co odkryłam, to, co chcę opowiedzieć, stoi w sprzeczności z taką z, zgeneralizowaną historią polską.
Адже я прагнула не лише написати історію, яку хотіла розповісти. Також я швидко зрозуміла, те, що я хочу написати, суперечить певній загальноприйнятій польській історії.
Ale to nie chodzi też tylko o fakty historyczne, które w momencie powstawania tej takiej ogólnej, państwowej, czy tam jakiejś generalnej historii tej państwowości są pomijane albo jakoś tak zapominane.
І тут йдеться не лише про історичні факти, які можуть подекуди губитися або по-іншому запам'ятовуватись, тоді, коли формується велика наративна державна історія. Йдеться також про те, що ми, як суспільство,
Ale chodzi o to też, że my jako społeczeństwa bardzo się zmieniamy i wypracujemy, wypracowywujemy nowe punkty widzenia.
змінюємося і випрацьовуємо нові точки зору.
Takim przykładem jest na przykład feminizm, który odkrył zupełnie nowe perspektywy i będąc uczciwym, y, używając tych nowych perspektyw, po prostu historia może być widziana inaczej.
Таким прикладом є фемінізм, який відкрив нові перспективи, з яких ми можемо інакше оцінити історію. Чи можна зараз написати якийсь роман, який оповідав би про певний період часу без феміністичної, постколоніальної чи навіть екологічної перспективи?
Czy dzisiaj można napisać powieść, która ma ambicje opowiedzenia jakiegoś czasu bez perspektywy feministycznej, bez perspektywy postkolonialnej, bez perspektywy mm, ekologicznej? Wydaje mi się, że nie.
Мені здається, що ні.
Więc y, historia jest czymś, co jakby opowieść o historii jest nieustannie wzbogacana nowymi punktami widzenia, ale jej, y, jej pisanie historyczne jest zawsze oparte na dążeniu do jakiejś, do, do prawdy.
Ми бачимо, що історія весь час збагачується новими точками зору та перспективами. Історія прагне того, щоб відкривати нові правди.
Bardzo wiele się dzieje, wydaje mi się, teraz w literaturze, na świecie w ogóle.
Зараз в літературі і по всьому світі відбувається багато всього.
I niektórych rzeczy jesteśmy świadomi, a inne dzieją się jakby pod naszą, jakby w naszej podświadomości.
Дещо ми усвідомлюємо, а дещо відбувається в нашій підсвідомості.
Ponieważ zmienia się paradygmat, zmienia się świat bardzo głęboko.
Але загалом відбувається величезна зміна парадигми.
Mam wrażenie na przykład, że powieści kryminalne były modne w czasach pokoju, w czasach jakby stabilizacji, kiedy, kiedy jesteśmy,
Мені здається, що, наприклад, детективи були дуже популярними у часи відносного спокою, стабільності, коли ми мали вільний розум для того, щоб намагатися щось розплутати, розгадувати загадки.
mamy wolne moce umysłu, żeby brać zagadki, rozwiązywać problemy.
Натомість зараз для мене є дуже цікавим великий вибух зацікавлення літературою science fiction.
Dzisiaj mnie bardzo interesuje wybuch, w ogóle taka eksplozja nowej mody na powieść science fiction. Nie mam pojęcia, jak to jest w Ukrainie, ale widać, że tak, że świat jest tak niepewny, że rodzi się potrzeba opowiadania o tym, jak może wyglądać inaczej, jaka może być alternatywa dla tego świata, który znamy, w którym kierunku poprowadzą nas odkrycia, czy będzie apokalipsa, jak ona będzie wyglądała.
Не знаю, чи спостерігаєте ви це в Україні, але мені здається, що загалом є велике зацікавлення у тому, якими можуть бути альтернативи для світу, в якому ми живемо. Чи може статися апокаліпсис?
W związku z tym jakby czując ten zbiorowy zew, odpowiadamy na niego pisząc science fiction.
І як він може виглядати? Science fiction – це реакція літератури на цей поклик.
Jest to y, bardzo ciekawe zjawisko, które powoduje, że pracujemy też, oprócz tego, że jesteśmy indywidualnymi jednostkami, że pracujemy też jakoś, jak, w jakiś sposób zbiorowo.
І, власне, література є таким явищем, яке показує, що попри те, що ми працюємо індивідуально і ми окремі індивіди, ми все ж таки є частиною цього колективного тіла.
Że prób- i, i to pokazuje, jak literatura jest narzędziem, które próbuje wyjaśnić, zrozumieć rzeczywistość, w której żyjemy.
А література є інструментом, який може реагувати на дійсність.
На вашу думку, ця література в стилі sci-fi, чи може вона давати питання на такі найбільш нагальні питання, які зараз стоять на порядку денному, от, зокрема, щодо колоніалізму, наприклад, переосмислення його або екоциду, або війни в Україні?
Literatura science fiction jakby zmienia trochę pozycję według mnie w tym, na, tym, na tej agorze literackiej, traktowana jako taka pop, jako coś gorszego, nie tak mainstreamowego.
Я помічаю, що література science fiction змінює свою позицію на літературній агорі. Раніше її сприймали як поп або ж мейнстримну частину літературного процесу.
Dzisiaj zaczyna iść w górę i za, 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 zajmuje coraz bardziej docenione pozycje.
Натомість я бачу, що зараз вона здобуває все вищі позиції і на неї звертають більше уваги.
I tak jak powiedziałam, ona próbuje, ostrzega, buduje alternatywy, ale też otwiera nam umysły.
Вона застерігає нас, будує альтернативи, відкриває розум.
To jest bardzo potrzebne do tego, żeby kiedy przyjdzie czas budowania świata po wojnie.
А це, на мою думку, дуже важливо, коли прийде час для відбудови після війни.
Myślę też, że może nieść nadzieję, ukojenie.
Також вона дає надію і розраду. Я дуже ціную цю літературу і думаю, що прийшов їй час.
Bardzo szanuję tę literaturę. Myślę, że nadeszły jej czasy.
Наостанок ще хочеться поговорити про такий певний антипод до цієї теми, про консервативний відкат у світі. І ще в дві тисячі сімнадцятому році ви звертали увагу на такий консервативний відкат у Польщі. І, на вашу думку, як змінюється ситуація зараз і чи збільшується загалом поляризація суспільства за вашими спостереженнями і чого нам очікувати в майбутньому?
Ja Zawsze traktowałam ten konserwatywny backlash jako przejaw niepewności i strachu.
Я завжди трактувала цей консервативний відкат як прояв людської непевності і страху.
Gdy ludzie znajdują się w sytuacji niepewnej, próbują wrócić do tego, co znają, do tego, jak kiedyś było, tam gdzie się czuli bezpiecznie.
Коли люди почуваються тривожно, вони хочуть повернутися до тих часів, де, як їм здається, вони почували себе в безпеці.
Jednocześnie te ruchy konserwatywne zawsze mają niesamowitą tendencję do upraszczania wszystkiego.
Натомість консервативні рухи завжди мають тенденцію все неймовірно спрощувати.
Oczywiście, że w Polsce jest nadal ten, to, to napięcie. Czy ono jest większe
Так, у Польщі триває ця тенденція.
od dwa tysiące siedemnastego roku?
Чи вона збільшилася у порівнянні з дві тисячі сімнадцятим роком, не знаю.
Nie wiem. Myślę, że to jest nieustanne napięcie między poczuciem bezpieczeństwa a poczuciem wolności, że to jest ten podstawowy jakby, jakby sprzeczność ludzkiej natury przejawia się także w polityce w ten sposób.
Думаю, ця напруга між відчуттям безпеки і відчуттям свободи – вічна суперечність людської натури, яка проявляється в політиці в цей спосіб.
To, co było, prawdopodobnie nie poradzi sobie z tym, co będzie.
Те, що було раніше, не впорається із тим, що буде.
Myślę, że ten sposób konserwatywnego myślenia, powrotu do przeszłości, do dawnych ładów i porządków nie jest w stanie poradzić sobie z różnorodnością wyzwań, wyzwań, które nadciągają z przyszłości, że sposób myślenia jest po prostu nieefektywny.
Спосіб консервативного мислення – це повернення до давнього ладу і порядку. І це не в змозі відповісти на виклики, які чекають нас в майбутньому. Цей спосіб мислення є просто неефективним.
Пані Ольго, я вам дуже вдячна за цю розмову, за акценти, за нові думки, які ви озвучили. І дуже дякую, що ви знайшли час для цієї розмови для «Суспільне культура».
Dziękuję bardzo. Bardzo było miło.
Дуже дякую. Було дуже приємно з вами говорити.